Добрий день. Огляд напівкомбінезона українського виробництва. Виробник майстерня WORKодягу LTM. Напівкомбінезон томас pro. Виконаний в двох кольорах. Комбінезон шиється під замовлення. Кольори можна вибрати різні. Палітра буде прикріплена до цього відео. Особливість цього комбінезона – великий нагрудний карман, в який може поміститися найбільший відомий в світі смартфон. Отак він туди поміщається і закривається блискавкою. Якщо ти нагинаєшся вниз, то телефон у тебе нікуди не випадає. Він надійно схований в цій кишені. Далі є два накладних кармана. На кармані є обтачка. Вона слугує для того, щоб карман був більш міцним. Вверху є закріпка і внизу є закріпка. Для того, щоб карман не рвався. Матня на молнії. Карабіни з пластика. Шлейки можна регулювати. Є спеціальні такі держалки для того, щоб не торчав цей кусочок. Це вид спереду його. Є наколінники, до речі. Є маленький карманчик для інструментів. Ззаді є два кармана і шлейки на резинці. Всі питання пишіть в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.